Вітаю вас, мої дорогі підписники і випадкові глядачі каналу. Сьогодні 12 жовтня, з вами Валерій Клочок. Тому, хто випадково зайшов на цю сторінку, на цей канал, на це відео, вам рекомендую підписатись. Повірте, що тут багато цікавої інформації, і я підготував для вас чергове ранкове відео про найголовніші події сьогоднішнього ранку і минулої ночі. Їх багато, вони різнопланові. Тому не лише приємні новини будуть сьогодні, бо тут ми говоримо правду і намагаємося розібратися в складних речах, в складних інформаційних потоках, що я завжди з великим задоволенням для вас роблю, і прошу підтримати вас, мої дорогі підписники, мої відео. Це можна зробити коментарем. Також прошу долучитися до збору для двох бригад, які ми робимо сьогодні. Одна із них перебуває зараз у Курській області, інша на Лиманському напрямку. Залишилося зовсім небагато, 10 тисяч. Наша ціль 98, 88 у нас вже практично майже є. Посилання на збір в описі під цим відео. І розпочну відразу вам з гарних новин, оскільки прошу про донат, то й новина має бути гарна. В аеропорту Казані на Росії запроваджено план «Ковьор». Там нічого поки що не вибухнуло, але помітили, ймовірно, у повітрі українські безпілотники і тому закрили небо, і небо безпольотне. Тобто там не приймають рейси і не відправляють їх. Ну, нібито Казань далеко, нам до неї ні до чого, але справа в тому, що за 10 днів там відбудеться саміт БРІКС. Це співтовариство сьогодні набирає в світі величезних обертів, туди навіть хоче доєднатися Туреччина, країна НАТО. Ну, ви знаєте, що туди входять 5 країн з самого початку, це Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка, до них доєдналося ще 4 країни. Єгипет, Ефіопія, Іран і Об'єднані Арабські Емірати. Дуже хочуть туди саудити, але їх поки що не беруть. Туди також прагне вступити і Азербайджан. І цей саме саміт обіцяє бути багатообіцяючим. Вибачайте за тавтологію, бо там буде вирішуватися якраз питання членства нових членів. І всі туди хочуть злетітися безпечно, а відтак вони будуть телефонувати точно в Україну і просити, аби ми не атакували нашими безпілотниками саме цей регіон, бо їм страшно. Ну окей, ми можемо піти на поступки, якщо відповідні дії будуть у відповідь. Тому я думаю, що якраз ця історія для нас і приваблива. За нею слідкую. 22-24 жовтня саміт БРІКС. Обов'язково буду його детально висвітлювати. І інші події роблю це регулярно, тому ще раз наголошую, хто не підписався, рекомендую все ж таки натиснути на підписку і на дзвіночок. І тепер ще до гарних новин. Сили оборони України атакували нафтобазу в районі міста Ровеньки Луганської області. Там зберігалося паливо, яке постачається армії Російської Федерації, але атак безпілотниками нашими не так багато, як то хотілося б, хоча головком Сирський говорить, що у нас позитивна динаміка. Мовляв, ми використовуємо безпілотників більше, аніж, до прикладу, мабуть, у вересні було або за такий же самий період попереднього місяця. Немає уточнень. Знаємо, що буває Не кожну ніч, але час від часу по Росії долітає сотня друга наших БПЛА літакового типу. І, звісно, коли такий рій безпілотників залітає на Росію, тоді є позитивні результати. Ймовірно, у нас поки що недостатньо таких безпілотників, тому, звісно, треба масштабуватися. На фронті ситуація динамічна. У Курській області є нібито позитивні новини, там стабілізують ситуацію, навіть відзначають, що десь наші війська просунулися в цьому регіоні. Це офіційне повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, друзі. Разом з тим, наші Збройні сили України мали успіх і під Покровськом. Є, звісно, і неприємні новини. Про них ви можете дізнатися також у мене в телеграм-канал. Все це публікую. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. До неприємних новин також є ще одна інформація, яку сьогодні публікували в The Washington Post. Я цього тижня у себе на каналі з Тарасом Загороднім обговорював це питання, яке стосується саме присутності в Україні північно-корейських військ. Ще минулого року Путін разом із Кім Чен Іном підписали договір міждержавний про співпрацю у військовій сфері. Навіть, я сказав би, про створення такого собі союзу. Можливо, не зовсім формального, але їхня співпраця дуже тісна, величезна, об'єми торгівлі у військовій сфері сягають мільярдів доларів. Північна Корея зараз почувається дуже добре. Кім Чен Ин почав закуповувати автомобілі, коні і так далі. І для північнокорейців дуже багато є роботи. Вони активно виробляють снаряди, які постачають до Росії. Половину снарядів вони забезпечують росіянам. Але не лише снаряди. З'явилися на Росії і північнокорейські військові. Я буквально вчора в російських телеграм-каналах читав повідомлення про те, що їх майже 2000. Я вам про це говорив. Інформація була не перевірена. Сьогодні ж Вашингтон Пост пише, що за їх інформацією від українських чиновників зафіксовано на Росії кілька тисяч північно-корейських солдатів, які проходять навчання. Поки що на лінії бойового зіткнення їх не фіксували, хоча вже були і вбиті, ви про це знаєте. Але говорять, що цих навчених уже північнокорейців можуть перекинути на ті ділянки, де вони замінять тилові частини Російської Федерації, щоб вони вивільнили резерви для направлення їх безпосередньо на фронт, що я розцінюю як повноцінну участь у війні проти України. Офіційно про це на Заході поки що воліють не говорити, тому що страшно їм. Ну, звичайно, у нас же війна. Але про це треба голосно говорити, дискутувати і стукатися до наших західних партнерів, аби вони зрозуміли одну просту річ. Сьогодні Путін долучає безпосередньо до війни проти України військових іншої країни.
Тобто він вже створив військовий союз, який воює проти України. Ми тут самі. Відтак, Північно-Атлантичний альянс повинен невідкладно ухвалювати рішення про направлення військових контингентів в Україну, які б також були присутні в тилових частинах, щоб ми могли вивільняти резерви для стримання агресії. Звісно, це та червона лінія, про яку я вам розповідав учора, про яку писали в The Hill для Путіна, бо це будуть війська НАТО в Україні. Для нього це взагалі там буде якийсь виклик, і він може щось там ухвалити, якесь рішення. Але ми сьогодні говоримо про те, що він привозить до своєї країни для війни проти нас північно-корейські війська. Це навіть не найманці з Африки чи з Центральної Азії, це конкретно військові регулярних військ Північної Кореї, незалежно, як вони кажуть, країни, і навіть яка є членом Організації Об'єднаних Націй. Тому я дуже сподіваюся, що на Заході почують нашу дискусію, нашу розмову. Відтак я вас прошу, поширюйте це відео своїм знайомим і друзям і акцентуйте на тому, що Північна Корея уже безпосередньо на Росії і в Україні. І тепер до наступних новин, також поки що не дуже приємних. Ну, на жаль, сьогодні будемо говорити, ще раз наголошую, правду, бо краще правду, ніж розповідати вам тут казки і байки. Міністр оборони Рустем Умєров призначив своїми заступниками Сергія Мельника та Сергія Боєва, а також повідомив про початок роботи наглядових рад Агентства оборонних закупівель і державного оператора тилу. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Чим примітна ця новина? Ну, по-перше, Умєров намагається проводити якісь реформи в Збройних силах України, в Міністерстві оборони. Ну, в принципі, за ЗСУ має відповідати більше головком, а за роботу і забезпечення Міністерства оборони, яке забезпечує безпосередньо ЗСУ, то вже пан Умєров. Певні кадрові рішення ухвалюються. І от стало відомо, що Міністерство оборони просить Службу безпеки України перевірити постачальника неякісних продуктів для ЗСУ. Але це стало можливим, ну таке звернення Міноборони до СБУ, лише після того, як журналісти публікували відповідне розслідування. Поки що конкретних кроків у питанні зміни ефективності роботи Міністерства оборони, на жаль, я особисто не відзначаю, тому що проблем, направду, дуже багато. Якщо ж такі кроки зі зміни керівництва, бо зараз дуже багато, до прикладу, я бачу дописів про Сергія Мельника, що він може бути дуже ефективним заступником, вони якимось чином ці кадрові зміни допоможуть, ну, звісно, це ми лише вітатимемо. Але, як на мене, то треба такі рішення провадити набагато швидше, тому що нарікань до нас з боку наших західних партнерів дуже і дуже багато. І тут я перейду, друзі, до не дуже приємної інформації про наші перспективи, точніше про те, як я їх бачу з огляду на ситуацію, яка нині складається на Заході. Ви знаєте, що президент України Володимир Зеленський закінчив своє політичне турне по Європі, і ми привезли звідти допомоги на 1,4 мільярди євро, про що оголосив Олаф Шольц.
Ми ще маємо отримати 8 мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки, і плюс-мінус ми маємо сьогодні якийсь запас міцності для того, щоб виготовляти зброю, виплачувати соціальні виплати, ну і принаймні підтримувати Україну. Плюс ми очікуємо надходження кредиту у сумі 50 мільярдів доларів від Європейського Союзу в рамках домовленостей країн Великої Сімки. Це все дуже добрі перспективи. Але закінчиться 24-й рік. На 25-й рік ми маємо кошти. Знову ж таки, я далекий від думки про те, що нам їх вистачить, бо війна забирає дуже багато фінансів. І нам треба розуміти, якою буде співпраця України зі Сполученими Штатами Америки у 2025 році з огляду на вибори, які там проходять, зараз прогнозувати щось складно. Втім, поки що якоїсь позитивної динаміки перспективи у питанні з'ясування, розуміння того, як ми будемо отримувати допомогу від США, я не бачу. А лунають лише погані заяви. От, до прикладу, спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки, республіканець Майк Джонсон, саме той Майк Джонсон, який фактично вирішив долю для України 61 мільярда доларів. Друзі, я не перебільшую. Ми його хейтили справедливо, Майка Джонсона, але це він переконав Дональда Трампа, внісши власний законопроект до Конгресу, все-таки погодитися на результативне голосування допомоги Україні у сумі 61 мільярд доларів. Частина цих грошей доходить до кінця року, частина направлена на виготовлення зброї, яку потрішку, на жаль, будуть нам постачати. Але на наступний фінансовий рік взагалі поки що не передбачено. Так от, Майк Джонсон висловив сподівання, що на президентських виборах переможе Трамп, ну звісно, він же республіканець, він трампіст, він має в це вірити, який покладе, тобто Трамп, край війні в Україні, тому схвалення подальшої допомоги їй не буде потрібно. Ну, тобто війни не буде, для чого Україні тоді гроші. І він говорить, що він не має бажання далі фінансувати Україну і сподівається, що в цьому не буде потреби. Звісно, можна по-різному оцінювати його слова з огляду на те, що там проходить виборча кампанія, але є одна примітна деталь. Я вам вже говорив, у Сполучених Штатах Америки проходять вибори не лише президента США, а й в тому числі оновлюється повністю Палата представників і одна третина Сенату. Ситуація в американському конгресі може змінитися після цих виборів на користь республіканців. І як тоді буде виглядати допомога Україні, тут уже ми ставимо три крапки. Звісно, ми не можемо повпливати на виборчий процес, і ми цього не робимо. І я особисто не маю на меті когось із вас агітувати чи за республіканців, чи за демократів. Я констатую факт того, що нам потрібно зараз активно працювати, продовжувати, можливо, працювати, по принципі, певні рухи були в Сполучених Штатах Америки і з республіканцями, і з демократами, щоб розуміти, як вони нам будуть допомагати. В той же час робити дуже правильні кроки в себе, для того, щоб економіка працювала. Ну, це окрема тема, з цим у нас, на жаль, поки що великі проблеми.
Виборча кампанія у Сполучених Штатах Америки, де обирають не лише президента, а і членів Конгресу, як я сказав, проходить дуже цікаво. І сьогодні стало відомо, що президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден заявив, що доручив надати кандидату в президенти від республіканців Дональду Трампу таку ж охорону, як якби він обіймав посаду президента, тобто президентську охорону. Чому таке рішення ухвалено? Перше, що мені спало на думку, що Джозеф Байден, мабуть, готується собі заручитися такою підтримкою від Трампа, раптом Трамп переможе. Але насправді це не так. Виявляється, кампанія кандидата в президенти Дональда Трампа в останні тижні президентських перегонів запросила офіційно для Трампа військовий літак, можливо, F-35 або якийсь інший, бо Байден сказав, що військовий літак точно ми не дамо. Розширення обмежень для польотів над його резиденціями та встановлення куленепробивних скляних щитів у місцях його виступів. За даними журналістів, ці запити були сформовані після того, як американська розвідка отримала повідомлення про те, що Іран продовжує активно прагнути ліквідації Трампа. І дійсно, Іран дуже воліє, аби президентом стала Камала Харріс, тому що Трамп, на їхнє переконання, нібито обіцяє бомбити Іран, ну принаймні він закликав до цього Ізраїль. Ну, на тлі, звісно, не дуже простих подій сьогодні на Близькому Сході, Сполучені Штати Америки реагують на цей регіон, і Міністерство фінансів США розширило цільові санкції проти нафтового та нафтохімічного секторів Ірану у відповідь на його напад на Ізраїль 1 жовтня. Я далекий від думки про те, що ці санкції будуть якимось дуже ефективними. Ну, от, до прикладу, санкції нібито дуже потужні, там Сполучені Штати Америки, Європа їх запроваджують, але це зовсім не заважає країнам, ну, не хочеться сказати третього світу, але типу нейтральним, продовжувати активно співпрацювати із Росією. Сьогодні видання Bloomberg пише про те, що Індія стала другим після Китаю постачальником заборонених технологій для Росії. Індійський експорт заборонених товарів, таких як мікрочіпи, схеми та верстати, у квітні та травні перевищив 60 мільйонів доларів, збільшившись приблизно вдвічі порівняно з попередніми місяцями цього року і підскочив до майже 95 мільйонів доларів у липні. Отак працюють санкції. Тому я й говорив, друзі, що новин сьогодні багато, але не всі вони приємні. Ну і на завершення, щоб вже зовсім вам не псувати настрій, скажу, що є й позитивні новини. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що євроінтеграція України буде одним із пріоритетів Польщі під час головування в Європейському Союзі з 1 січня 2025 року. Тому всі там прогнози про те, що Польща може нам здатися ще гіршою, ніж сьогодні Угорщина, яка головує в ЄС і, в принципі, нічого не робить для нашої євроінтеграції, То поки що мають всі надії бути розбитими ці повідомлення. Дуда принаймні ставиться до нас прихильно. Так, це внутрішньопольське політичне питання, але яке нам сьогодні привабливе і корисне. Друзі, на дану хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Дякую, хто долучається до збору. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, запрошуйте своїх знайомих долучатися до нашої платформи. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!